Друзі, всім привіт! Отримавши велику кількість повідомлень від підписчиків своїх, щоб я почав відеоогляд з пилки Grosser G C S сто шістдесят. Розпаковуємо. Пилочка йде тушкою. Тушечка, захист шина, ланцюг. Гарантія на пилочку йде два роки. Давайте переглянемо саму пилочку. Ви бачите, на пилці є два контакти, макітовська посадка. Якщо у нас два контакти, значить третій контакт на батареї не потрібен і можна поставити любу батарею з макітовською посадкою. Також у нас іде автоматична подача е, масла. На цій стороні у нас іде натяжник ланцюга, така крутілка. От такий сам натяжник, це вже він зараз розповсюджений. Ну, все, в принципі, по стандартну. Одна шпилька і така малесенька шпилька, яка тримає саму шину, як упором.
Акумуляторна пила йде на сорок вольт. Довжина шини шістнадцять дюймів триста дев'яносто п'ять міліметрів, ланцюг три і вісім, п'ятдесят сім ланок. Швидкість обертів від вісім тисяч сто до тринадцяти тисяч п'ятсот обертів на хвилину.
Так, вставляємо шестиамперну батарейку. Батарейки в нас високотокові з елементами ЕВЕ. Ну і от, дивіться, саме цікаве. Наше меню. Включається, мабуть, автоматичний тормоз вижатий. О, є. Включається отак автомат, підсвічується. Перша, друга і індикація заряду. Давайте почуємо. Давайте перша. Ну, поки що стандартно. Друга. Ну, це вже якийсь самольот, чесне слово. Аж заінтригувало. Ну і автоматично. Замітив, що запуск е, іде плавний. От дивіться, вижимаю.
Старт такий йде, як із затримкою. Ну і давайте пару слів про саму зарядочку. Дивіться, у нас є повні характеристики зарядки. І глянемо, яка вона всередині. Жаль, що вона йде на одну батарею. Виходить, що вам або купляти дві таких, бо заряд цих батарей буде дуже довго виходить. Ну, або, можливо, в них є зарядка на дві батареї. Заливаємо мастило. Там бачу в бачку сапунець аж в глибині. Зараз пропоную піти і затестувати пилу. Так, ну що, почнемо із сосни і зразу провіримо всі швидкості. Така в нас сосна. Ну, перша швидкість непогано. Не придавлював її. Давайте другу швидкість. Ну, хочу сказати, нормально вона тримається, чуть-чуть піддавив. Попробуємо придавити її на другій. Хорошо, думав, стане. Хочу зразу сказати, що пилка на другій швидкості достойно себе показує на сосні. А тепер будемо червоний дуб, отакий по товщині, пилять на другій швидкості. Все ж таки, я люблю потужні пили. Охорено.
Так, ну що, сухий в'яз. Давайте автоматично. Вона на автоматичному режимі вона сама додає оберти, коли я її хочу придавити. Друга швидкість. Так, хочу спробувати помірного червоного дуба в автоматичному режимі. Давайте. Виставляю автомат і поїхали. А тепер давайте в тому же самому автоматичному режимі вниз і вгору. Так, ну що, пробуємо корінець абрикоси. Дивіться, майже на всю шину. Дивіться. Пробуємо. Давайте на автоматичному режимі.
Трошки я був не готовий до цього сьогоднішнього тестування такого. Але дивіться, без проблем і розпустив червоний дуб. Так, ну що, я сподіваюся, що це останній захід. шестиамперні батареї не дають мені відпочити. І приходиться вам іще зробити таку конструкцію і ще напиляти червоного дуба. На автоматичному режимі поїхали. Зажало. Опять зажало. Без козла важкувато. Блять. Подивіться, скільки батареї тримає, йо-моє. О! Ура! Вона сіла! Мабуть, ні, не буду я її мучити, дивіться. Мигає. Друзі, ну що, завершили наше тестування цієї пили сто шістдесятої. Пила у нас іде на три швидкості, третя це виходить авто. Авто мені саме більше до вподоби. Да, і друга швидкість, вона тіпарить нормально. На другій швидкості вона не так заходить, до речі, в захист. На сосні її можна нормально придавити, а от уже на твердій породі дерева давити її не бажано. Пропрацювала наша пилка на шестиамперних батареях сорок хвилин. Значить, червоного дуба я зробив тридцять різів, плюс один розпустив. В'яза зробив сім різів, плюс один різ був отакий абрикоси. І сосни я зробив дев'ять різів, плюс один розпустив я. Ну і самий великий різ це оцей був. Нормальний такий. До речі, той корінець, він іще й закріплений. Тому Тестування пилочки, я думаю, було нормальне. Що хочу додати. Е, перше, що мені дуже сподобались шестиамперні батареї. Це от між четвіркою і восьмеркою це самий плюс, можна сказати. Я ніколи не пиляв шестерками, вони мені однозначно зайшли. Ну, знов таки, ланцюг тонкий, для неї він самий раз. Ну, шина сорокова, не знаю. От це із таких моментів я на акумуляторних пилах сильно сороковки шини не признаю. Ну, це тільки моє е, бачення. тридцять п'ятої, я думаю, для мене вистачило б з головою. Ну, тут сороковка йде, це вже ж таке. Кому потрібно, той замінить. Тому що хочу сказати. Е, пила дуже цікава. Цікава чим? Тим, що от я вважаю, що поки що з усіх пил, які у мене були із переключанням швидкостей, ця я сама вдала. З шестерками от пила збалансована, дивіться, нікуди не переважує. Так, зараз ми зважимо пилочку. І от бачимо вагу. І тепер ми бачимо вагу пилочки з шестиамперними акумуляторами. Опа! Тут кладемо. І от можемо спостерігати, як тут що зроблено. На маслонасосі у нас змазка є. Отут стоїть така плата керування, ми бачимо. Потім тут у нас шлангочки нормально йдуть, нічого не заминається. Так, отут ось стоїть мікрік, мабуть, я так розумію, який керує на автогальма. Так, тут мікрік на кнопочку. Ось плата сама. Тут можна глянути, вона залита. Так, тут провода йдуть нормально, видно. Маркировка. Дивіться, можливо, це комусь щось дасть. Що хочу одне сказати, що мені сподобалося тут в пилі, це те, що немає тут грязюки і опилків. От пилою я попиляв і нормально.
А забить сюди не забило нічого. Ми її порівняємо обов'язково з наступною пилою. Дякую компанії Grosser, що прислала мені її на тестування. Посилання на компанію залишу тут і під відео. Ну а ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.